Hello, дружні, з вами Деніс Дружній. Що ж, так як я обіцяв, реагуємо на Мілку Вафля Нусіні. Тому що ж, поїхали до заставки. TheDenisFriendly реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на. Отут, бачите, тут є по-російськи, а ми обертаємо тако. І та-да, по-українськи. На Мілка Нусіні вафля з начинкою з фундуком і какао посипана підбірним. Що там таке пише? Блін. Я не вижу. О, бачу. Подрібленим фундуком і покрита молочним шоколадом, ладом, ладом. Хто ще не бачив, ось. Тепер вам, думаю, видно. Добре, все. Поїхали їсти. Юй, мене так м'язи болять після цього Меллер, то ірис з шоколадом. Більше то брати не буду, дуже болить. Ірис твердий, ірис їсти не треба. Десь можна, але таке, рідко. Добре. Ось така мілка. Як ми їли з вами Кіндер Каунтрі, дуже похоже. Та, з такими горішками. Тому давайте їсти. Поїхали. Угу. Вафля. Смачна. Поставлю 9 із 10. Смачно. Аж тає в руках. Давайте окремо шоколад, окремо горіхи. Так, шоколад, ну. Шоколад 9. Вафля. Так, вафля. Вафля, напевно, 8. Так, горішки. Горішки. 8 балів горішки. Ні, я їх не чую, 7 балів, 7 балів. Так, начинка. Коротше, начинка чи 8, чи що, не зміг розібратися, доїдаємо.
Ну, коротше, смачна. Так. Блін, волосина, курва. Попалася волосина. Треба бути обережним. Бачите, розтаяло. Коротше, смачно. 9 балів. Це знову ми мілку з вами пробуємо. Якщо вийде, то наступне на вас чекає мілка, шоколад, молочний шоколад, бо це вафля мілка. А як вийде, то вас чекає молочний шоколад мілка з туком. То ми такі справи. А на цьому все. Ось така була мілка Нусіні, оцінка 9 із 10. Сподобалось відео. При можливості, якщо YouTube дозволяє, поставте лайк. Підпишіться на мій канал і пишіть коментарі. З вами був Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд, всім гарного вечора, всім на добраніч. Пока. Ой. Поїли суперськи. До 4 хвилин. Класна мілка. Ось такі горішечки. Горішки. Ну, всім пока. Бувайте. Коментарі не читав, бо читав у попередньому відео. Та, а ви і так не написали, тому всім пока. Та.